Російські повстанці продовжують визволення Росії. Добровольчий корпус веде бої у селі Козинка, що на Бєлгородщині. Над цим населеним пунктом вже не майорять російські триколори. При цьому російське військо своє село рівняє з землею, а російські повстанці нищать бронетехніку ворога. Один з фрагментів бойової роботи проти сил окупантів у Козинці поширили бійці ер де ка. Вибухало вночі у Воронезькій області Росії. Регіон вдосвіта атакували невідомі безпілотники. Російське міністерство оборони звично рапортувало про успіхи Пе Пе О. Один дрон нібито вдалося перехопити. Росіянам від бравурних заяв не легше. В мережі поширювали наслідки роботи російських зенітників. Уламки безпілотника впали на магазин у Воронежі. Від вибуху також понівечило фасади житлових будинків довкола. На Білгородщині знову неспокійно. Місцева влада заявляє про евакуацію з області дев'ятьох тисяч росіян. Від ранку в регіоні оголосили повітряну тривогу. Потім вибухи лунали у самому Білгороді і сусідньому селищі Разумне. Російське міністерство оборони переконує в успішній роботі Пе Пе О. Буцімто вдалося відбити атаку реактивних снарядів. У Білгороді уламки впали на парковку, спалахнули кілька автівок. У Разумному ударною хвилею в оселях повибивало шибки. Залишки ракет пошкодили житловий сектор. В одній будівлі продірявило дах. Над місцем падіння чорний дим. ГУР допомагає російським добровольцям боротися з режимом Путіна, заявив про це Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України. І зауважив, що це обов'язок України. Підтримку від Києва мають російський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії, Сибірський батальйон. Підрозділи діють безпосередньо на російській території, беруть участь у складних операціях проти сил окупантів. І зараз добровольці ведуть бої в Курській і Білгородській областях Росії.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України допомагає добровольчим формуванням. Якщо ми говоримо про дії ер де ка і Легіону «Свобода Росії», Сибірського батальйону, то це також обов'язок України. Ці люди прийшли допомогти українцям звільнитись від російських окупантів і мужньо та героїчно себе проявляють на багатьох ділянках фронту. Безпосередню участь беруть у серйозних операціях. Тому, звичайно, і Україна має допомогти тим росіянам, які борються з путінським режимом, звільнити Росію від Путіна.
вісімсот сорок окупантів знешкодили Збройні сили України за минулу добу. Звітує про це Генеральний штаб. Загальні втрати ворога сягають чотирьохсот тридцяти двох тисяч. По техніці за минулу добу ворог втратив десять танків і тридцять п'ять бойових броньованих машин. Поменшало у ворога і артилерійських систем на тридцять одиниць. Сили оборони спопилили засіб протиповітряної оборони росіян. До своїх цілей не долетіли десять ворожих безпілотників. Зе Ес У розтрощили п'ятдесят автомобілів росіян і чотири одиниці спеціальної техніки. Через атаку на Донецьку область поранені п'ятеро людей. Ще один мирний житель загинув. Армійці Кремля вночі вдарили по домівках у Селідовому ракетою Ес триста. В місті травмовані четверо осіб. Як інформує Національна поліція, пошкоджені майже тридцять будинків і чотири автівки. Крім того, під прицілом ворога були Бахмутський і Краматорський райони області.
Очень, очень было громко, очень. Окна повылетали, это самое все. Считаю, во всем доме ни одного целого окна нету, все вылетело. Крышу тоже вон шифера нету.
При детальному огляді місця вибуху виявлені металеві фрагменти, які схожі ракеті З Р К С триста.
Є травмовані четверо осіб. Люди отримали травми різного ступеню, їх доправлено до лікарні.
На Харківщині травмовано літнього чоловіка. Напередодні окупанти з реактивних систем залпового вогню били по Куп'янському району області, пошкодили приватні будинки, котельню, будинок культури. У Чугуївському районі снаряди влучили у місцеве підприємство. Ще кілька осель зруйновані у Вовчанську і Харківському районі. На Херсонщині окупанти скинули вибухівку на цивільне авто. Постраждало подружжя. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Раніше унаслідок ворожого обстрілу передмістя Херсона контузій зазнали троє людей. Облава на російських дипломатів. Естонія і Молдова висилають двох співробітників амбасад країни-агресорки. Естонія звинувачує Кремль у гібридних операціях і наголошує, що вони не потерплять будь-яких дій, які загрожують нацбезпеці та стабільності країни. Одного російського дипломата визнали персоною нон-грата. Чиновник зобов'язаний найближчим часом залишити Естонію. Схожу процедуру запустили у Молдові. Щоправда, Кишинів таким чином виступив проти псевдовиборів Путіна.
Росія провела їх, зокрема, і на території сепаратистського Придністров'я. І Кишинів висловив протест, заборонив проводити голосування в конституційних кордонах Молдови. Москва ці вимоги проігнорувала. У Придністров'ї працювали шість російських виборчих дільниць. Мита на зерно з Росії та Білорусі запровадять у Європейському Союзі. Про це стало відомо виданню Financial Times. І це перші міжнародні обмеження на російське продовольство від початку повномасштабного вторгнення. Це мито становитиме дев'яносто п'ять євро за тонну продукції. Це призведе до значного стрибка цін. Очікують її зростання щонайменше на п'ятдесят відсотків. Брюссель також встановить тарифи на насіння олійних культур і продукти переробки. Торік Росія продала чотири мільйони тонн сільгоспродукції до Євросоюзу. Для країн євроспільноти цей обсяг мізерний – один відсоток від загального споживання. ЄС цілком може забезпечити себе власними зерновими та олійними. Щороку європейські аграрії виробляють понад триста мільйонів тонн продукції. Також потреби в імпорті з Росії і Білорусі, очевидно, нема. До дванадцяти років за ґратами може провести інформатор російської розвідки. Він шпигував за збройними силами на Миколаївщині за допомогою дронів з камерою. Отриману інформацію він передавав зв'язковому. Затримали чоловіка у його власній оселі з усіма доказами. Знайшли навіть складники для вибухівки. В ес бе у припускають, що він міг готувати підрив на об'єктах сил оборони. Зараз слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру. дев'яносто четвертий рік день народження святкує українська поетеса Ліна Костенко, і рядки з її творів наші військові пишуть на бронежилетах, як оберіг. Більшість із них Костенко написала, згадуючи своє дитинство, яке пройшло під вогнем нацистів під час Другої світової війни. Проте актуальні вони для українців і зараз, тож пролунають із вуст бійців дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» у їх сюжеті. А що там?
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні.
Лилась пожежа, вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалася днем. І захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
Гула земля, сусідський плакав хлопчик. Хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб.
О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа.
Це вже було не зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря.
Той перший віршик, притулившись краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.